Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про те, як легко заробити а, десь відсотків п'ять на будь-який сайз е, без а, жартів. І сьогодні в цьому розберемось. Додивіться відео до кінця, всі посилання будуть в описі під цим відео. Справа піде така, що якщо ви пам'ятаєте, то на RichHamster колись була така акція, як поповнити Monero та отримати сто кубів за кожне Monero. Але тоді набагато жирнюче було, тоді куб виріс, давали за одне Monero, яке коштувало сто п'ятдесят доларів, сто кубів за кожне поповнення, їх можна було проторговувати, кошти виводити і знову купувати Monero, знову заводити його. А зараз в зв'язку з лістингом на біржі RichHamster токену Polkadot у нас є можливість до двадцятого червня включно, я так розумію, ми можемо отримати, ось офіційний анонс від біржі, ми можемо отримати з вами за кожен один поповнений Polkadot один куб. І давайте в цьому розберемось. Посилання на біржу буде в описі під цим відео. Скажу одразу для новачків, хто буде цим користуватись, краще на біржу заведіть, окрім dot, щось інше та спробуйте вивести, хай у вас пройде, тому що тут є безпековий холд, так, може бути на кілька днів, і щоб він у вас вже був відпрацьований до того моменту, коли можна буде виводити, чи ви будете виводити, чи ні, зараз про це поговоримо, Polkadot, який просто треба поповнити, і за це ви отримуєте куби. А давайте до математики, чому взагалі про це розповідаю. Е, за кожен один поповнений Polkadot у нас ціна Polkadot три дев'яносто чотири, так, ну, підупав він, це він зараз підупав, але куб коштує, ми ще перейдемо до нього на біржі, а куб у нас коштує, тобто за кожен поповнений Polkadot ми отримуємо один, один куб, а куб десь коштує там від нуль два до нуль двадцять п'ять долара. Тобто, е, у нас виходить чверть долара за один Polkadot, і це десь плюс-мінус п'ять-шість відсотків до ваших вкладень в Polkadot. Як це відпрацювати? Тут є на біржі можливість поповнювати Polkadot, ось він. Ви вибираєте баланси, вибираєте показувати нульові баланси, вибираєте Polkadot Network, генеруєте свою адресу і після цього вже можете поповнювати свій Polkadot гаманець. Що взагалі Polkadot, і ну, він ліститься у нас так двадцять першого червня і хочуть наповнити таким чином ліквідність. Тепер давайте перейдемо до того ж, як це буде працювати і як від цього себе забезпечити. Дивіться, можна або купити Polkadot і на таку ж суму відкрити шорт, десь в іншому місті, так, можна, якщо ви любите цю монету, так, ви знаєте всі, що це монета, в принципі, крупного блокчейну, так, досить велика капіталізація в неї. Тут капіталізація шість з половиною мільярдів доларів, тому я вважаю, що не буде помилковим а, купити та завести. А тепер дивіться до куба. Ви його потім зможете продати в парі з гривнею, наприклад, так, якщо захочете продавати, якщо ні, то будемо тримати. Ми пам'ятаємо, як він і по сорок коштував, так, і у нас є можливість заробити куби. Що це значить? Тобто ми до двадцятого червня включно можемо в будь-який день купувати Polkadot на інших біржах, так, і переводити його на біржу RichHamster. Після того, як торги розпочнуться двадцять першого і вам нарахують ваш бонус в кубах, ви вже можете Polkadot або вивести, або торгувати його. Тобто ми отримуємо п'ять відсотків на будь-який сайз, ну, на будь-який, я не знаю, можливо, призупинять акцію, так, але поки що не призупинено. Тобто, чим більше ви Polkadot поповнюєте, привабливо от зараз поповнювати, тому що менше чотирьох доларів, а куб трохи менше десяти гривень. Грубо кажучи, ви отримуєте десять гривень за кожен Polkadot. Ось так, бонусом. Просто так, за те, що ви поповнили його. Так само, можливо, після лістингу буде трішки завищений курс на біржі, так, на нього буде попит, і можна буде його, мабуть, пробувати продавати, але це вже інше. Окрім цього, якщо ви заробите куби, не обов'язково їх лити, так, я, наприклад, куби багато тримаю, хто слідкує за мною, то і знає, що в мене куби є. Є також staking-програми. І ці staking-програми, але враховуйте, вони коштують один куб за кожну активацію, так, і нам куб взагалі потрібен і для торгового статусу. Якщо ви будете розбиратись на біржі, то там є багато варіантів, як його використовувати. Але ось для staking куба у мене ось дві опції, так, у мене стейкається куб. Для staking куба також потрібно, так, один куб заплатити. І ось дивіться, якщо у вас велика кількість кубів вийде, так, то є сенс стейкати, якщо ні, то ні. Ще один варіант – це перелити свої куби в ер сі ейч. ер сі ейч – це акції біржі, їх можна, вони токенізовані будуть, їх можна також там від певної кількості переводити вже в справжні акції і отримувати прибуток на біржі. Прибуток ділиться на кожну акцію, так, окремо, ну, тобто на всіх, на всі акції, на всіх тримачів, я також є акціонером. Ось така ось ідея. Покажіть це друзям, нехай вони зароблять. Я думаю, що таких акцій мало де є. Ну, за кожен Polkadot ми отримуємо, тобто, грубо кажучи, якщо ми рахуємо по п'ять відсотків, то на кожну тисячу доларів п'ятдесят доларів бонусом. Тобто, якщо ви поповнюєте на тисячу dot, наприклад, за чотири тисячі доларів отримуєте тисячу кубів. тисяча кубів – це плюс-мінус, що в нас там виходить, десять тисяч гривень. Тобто десь двісті п'ятдесят доларів, доволі непогано. Тому вважаю, що таку акцію потрібно використовувати. І я особисто буду використовувати, буду дивитись, де купити Polkadot нижче, можливо, перед самим е, закінченням акції заведу, але частину заведу обов'язково раніше для того, щоб встигнути м, отримати свої куби, раптом акція призупиниться чи щось таке, але я не думаю, що таке буде. Ось такий е, безпечний спосіб заробити на цьому. В кого ще немає аккаунта на біржі, заводьте його, тестуйте. Це ваше право. Я пам'ятаю, як тоді акція була з Monero, ми заробили а, досить непогано. Не один я заробив досить непогано. Ну, уявіть, за кожні ваші сто п'ятдесят доларів ліквідності давалось сто доларів. Тобто максимально е, великий прибуток. Зараз така можливість менша, так, але вона є. Тому, будь ласка, користуйтесь, розбирайтесь. Все про біржу ви зможете знайти тут на YouTube-каналі, так, в чаті біржі. А якщо захочете, знайдете також в описі під цим відео залишу. Приєднуйтесь, посилання на біржу є в описі під цим відео, заводьте Polkadot на біржу і отримуйте свої бонуси. Так легко з рів... на рівному місці можна е, заробити. Так, і таких акцій вже була не одна і не дві, і всім все виплатило. Тому тут, без сумніву, треба використовувати можливість. Всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал, заводьте Polkadot і багатіємо разом. До нових зустрічей.